Доброго часу доби! З вами ONLINE.UA і я, Олександр Михельсон. Ми е, сьогодні говоримо про таку, е, можливо, дивну річ, як прогноз. Річ у тім, що чотирнадцятого липня, е, точніше з чотирнадцятого липня, мають початися е, знов-таки зустрічі так званої тристоронньої контактної групи у Мінську. Е, я гадаю, всі ви знаєте, про що йдеться. Тобто це те місце, де відбуваються переговори між офіційно трьома сторонами – Україною, Росією і О Б С Є, Організацією з безпеки і співробітництва в Європі. Хоча реально там постійно і е, посилено беруть участь е, сепаратисти, представники так званих Д Н Р і Л Н Р, яких ми нібито не визнаємо, за один стіл з собою не саджаємо. Але, на жаль, факт у тому, що участь у цьому процесі вони беруть опосередковано, а іноді й прямо. Буквально пару тижнів тому, тут же в ефірі Спасибі ONLINE.UA, ми обговорювали одне з таких засідань, і це засідання, хоча й обіцяло бути доленосним, таким не стало. Власне, це відбувається вже два роки. Відбулися певні переговори щодо звільнення заручників. Ось прямо зараз, коли ми записуємо цю розмову, ще кілька українських заручників звільнено. Водночас ще не зовсім відомо, на яких умовах і скільки сепаратистів і терористів звільнено навзаєм. А це відбувається завжди, і це факт. Проте в інших так званих підгрупах процес не зрушився з місця. Позаминулого тижня, чи вже поза-позаминулого тижня, ми говорили про те, що економічні підгрупи знайшли між собою спільну мову, і зараз Україна закуповує вугілля марки А від шахт, які зареєстровані на території так званих Д Н Р і Л Н Р, і водночас зареєстровані на території України. І тут є величезна кількість колізій, як і одна маленька проблема, да, це вугілля нам потрібне. І друга маленька проблема, але чому ж тоді воно розцінюється як південноафриканське? Це окрема справа для окремих експертів, які, я гадаю, будуть в ефірі ONLINE.UA. А повертаючись до прогнозів щодо нового засідання тристоронньої групи, ну, я повинен сказати, що, звичайно, знову не буде зради, але знову не буде й перемоги. Все дуже просто, да, якихось людей звільнять, якихось людей обміняють, щось поговорять про розмінування території. Я сумніваюся, що це буде широко повідомлено громадськості. І Звичайно, сепаратисти в своїй традиції будуть наполягати на тому, що українці знову захоплюють так звану сіру зону. Ну, принаймні наразі, на цей час, коли ми записуємо цей коментар, це так відбувається. Наші військові, а в основному навіть не військові класичні, так би мовити, а добробати, добровольці, хоча більшість з них формально є частинами Зе Ес У та Нацгвардії, вони потроху просуваються у певних місцинах. Проте, знов-таки, не хотілося б, щоб хтось тут плекав собі якісь величезні надії, стратегічного виграшу це в більшості випадків не дає. Це дає такі певні тактичні перемоги, де ми займаємо певні території, які тактично нам вигідні, бо там, наприклад, була дорога, по якій нашим постачали боєприпаси. І була висота, з якої оцю дорогу обстрілювали постійно сепаратисти. Наші без зайвого галасу зайшли на цю висоту, вигнали звідти сепаратистів, тепер нас не обстрілюють. Ну, це перемоги, безумовно, я не заперечую. Але, звичайно, це не тактична перемога і не варто, не стратегічна, перепрошую, перемога. І не варто чекати швидко на таку стратегічну перемогу, не варто займатися цим шапкозакидатництвом. Ми тут зараз їх усіх, якби нам тільки дали наказ, ми б їх за три дні всіх повиганяли. Це дурниці, панове, і не вірте і не ведіться на це. Що характерно для політичного процесу і чим я хотів би, власне, підсумувати. В той час, коли відбувалась зустріч в кінці травня, на початку червня, так званий голова Д Н Р Захарченко заявив, що вони там у себе проведуть свої вибори там у своїй Д Н Р, якщо Україна не прийме відповідні закони до чотирнадцятого липня. Сьогодні ще не чотирнадцяте липня, але я передбачаю і е, з цікавістю рекомендую вам перевірити моє передбачення, що ніяких таких законів прийнято не буде, е, ніякого закону про амністію, на якому наполягають сепаратисти, підписано не буде, і вже тим паче не буде прийнято ніяких там змін до Конституції, яких вимагають сепаратисти і Москва. От почуйте ці мої слова чотирнадцятого і після чотирнадцятого липня. І так само я, <laughs> як кажуть, вангую, ніяких виборів, принаймні терміново, сепаратисти теж не проведуть. Це шмат великого торгу, в якому вони намагаються налякати не так нас, як Європу. І якщо вже зовсім грубо висловлюватись, то наше стратегічне міжнародне завдання – налякати Європу сепаратистами більше, ніж вони її лякають нами. Тримайтесь!